У нашому дошкільному закладі працює фітобар, фізіотерапевтичний кабінет та кабінет лікувального масажу.
Так, умничка. Все, лягай.
У фізіотерапевтичному кабінеті є тубус кварц, лор-опромінювач «Сонечко». Він є чудовим апаратом для таких дітей, які страждають хронічними захворюваннями, тонзилітами та аденоїдитами.
Так, умничка. Подивилась. Відкрий ротика. Відкрий ротика.
Проводяться інгаляції небулайзерним інгалятором Мебел Про. Це компресорна система з інгалятором-розпилювачем, яка використовується для аерозольної терапії. За рахунок такої системи під час фази видиху клапан входу закривається, щоб запобігти викиду ліків в навколишнє середовище. В той же час клапан вдиху відкривається, що дозволяє зробити більш глибокий вдих ліків, чим у звичайних інгаляторів. В дитячому садочку працює фітобар. У весняно-осінній період діти отримують фіточаї з шипшини, так як шипшина є постачальником вітаміна С в організм. Ці плоди ми застосовуємо з метою загального зміцнення організму та підвищення імунітету. Для дітей диспансерної групи по показам лікаря застосовуються також різноманітні збори при бронхітах, бронхіальний, нирковий при пієлонефритах і шлунковий при гастритах.
Смачно? Смачно?